Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. У нас новинка в продажі DS3 Crossback. Це французький преміум від фірми Citroën. Автомобіль привезений з Голландії, вже розмитнений, сертифікований і підготовлений до продажу. Ось так чудово авто виглядає. Білий колір у поєднанні з чорним дахом, чорні дзеркала, також чорні легкосплавні диски. Так виглядає дуже стильно. У нас комплектація Performance. Тут є ось такі шильдики на дверях. Також в салоні скрізь дублюється, пише Performance. Автомобіль весь повністю в рідній фарбі, без підкрасів. Має досить непогану комплектацію, є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Дуже класно, великий кліренс 18 см, автомобіль досить такий високий. Так, давайте швиденько покажу вам огляд товщиноміром. Капот. Праве переднє крило 77, 88, праві передні двері. Так, зверніть увагу, які у нас тут модні ручки. Коли підходите до авто, автомобіль спрацьовує безключовий доступ і ручки виїжджають. Так, всі дверки відкриваються. Так, продовжимо. 80, 81, 77, 74, заднє крило 91, 79. Це у нас пластик, стійка ось 125. Дах і стійка б'ються більше, тому що воно з заводу йде біле і поверх білого покрашено чорним. 125, 133, 128. Так, кришка багажнику 89, 71. Автомобіль йде оцинкований, бачите, припор визначає, що цинк є. Корозія на автомобілі відсутня. Зовсім ніде нема ніякого ні прищика, ні коржика. Все в чудовому стані. Дверка водія 74, 94, 77, 86, 76. Ось так. Стійка 117, дах 132. Все так, як я й казав, в оригінальному окрасі. Ось такі чудові диски 17 розміру. Чорні, досить ефектно воно виглядає. Шини Continental.
Кінець 23-го року. По протектору практично нові, всі чотири колеса однакових. Досить високий профіль. Де тут профіль у нас? Ось 215 60 R17. Кліренс високий. Багажник. В комплекті є два зарядних пристрої. Це у нас подовжувач тип 2, тип 2. Така оригінальна сумка, хороша по якості. Відкривається, тут на магнітах зачиняється. Ось зарядка оригінальна від однієї фази розетки 220. Тут також внизу відчиняється. Там є в комплекті клей, компресор і буксировочний гачок. Також в автомобілі присутня камера заднього виду. Ось. Перейдемо до салону. Так виглядає задній ряд. Салон дуже класний. Тут у нас йдуть вставки алькантари. Також на сидіннях є. У нас тут йде шкірозамінник, вставки алькантари. Потолок, до речі, чорний, що зараз дуже модно і стильно. Такі сидіння. Так, покажу зарядні пристрої. Автомобіль, до речі, має можливість приймати зарядку від трьох фаз. Ось є. Від трьох фаз автомобіль може брати до 11 кВт. А також є порт швидкий CCS Combo 2, може приймати до 100 кВт на зарядних станціях. Так, переходимо до місця водія. Так виглядає карта дверна. Тут також у нас іде алькантара. Прострочено все такою бежевою і червоною ниткою. Так як це комплектація, повторюсь, Performance. Тут у нас так навіть на ковриках на кожному пише Performance. Ось такий вигляд в салоні. Сидіння, які мають ярко виражену підтримку. Тут у нас центральна консоль, тут виведені електросклопідйомники, центральний електроручник, драйв мод, також режими руху. Там є еко, звичайний і спорт. Ось таке кермо з перфорацією. Потолок чорний. Повторюсь. Зараз включимо автомобіль. Все, автомобіль заведений.
Це у нас включається режим D-Drive. Вперед режим R задній. Хід, є камера заднього виду, так як я казав. Досить сучасна гарна мультимедіа, є українська мова. І підтримує Apple CarPlay, Android Auto також. Тут у нас всі кнопки сенсорні, є підігрів передніх сидінь. Ось так включається. Три режими. Наверх треба нажимати. Тут управління аудіосистемою, також клімою. У нас LED щиток. Пробіг автомобіля 129 тисяч 69 кілометрів. Чесний, рідний, підтверджений, є повна сервісна історія. Тут бардачку. Також є витяг по перевірці акумулятора. Ось. Сох автомобіля 91,6%. Тут воно, коли проходили АПК, це техогляд в Голландії. Ось проходили 19 марта 2024 року. Пробіг був 93 131 км. Техогляд дійсний до 26 року, як ви бачите. Тут є такі документи. Також є ще окремо сервісна книжка. Там пропечатано, ось вона. Пропечатано по роках і по сервісах. Ось є сервіска. Штампи, печаточки. Все присутнє. Пробіг 100% оригінальний. Виключаємо авто. Вікна вкруг на автомобілі рідні, також 20 рік. Покажу ще підкапотний пристрій, кому цікаво, можливо. Так, передні шини такі самі, як і задні, Continental. Розмір видно тут краще. 215, 60, 17. Автомобіль досить м'яко їде, якщо брати його всіх конкурентів, то це одна, мабуть, з найм'якших автівок. Кона, Ніро, Ліф. Буде все жорсткіше в ходу у порівнянні з цим DS. Ось так виглядає все під капотом. Тут, в принципі, сюди треба відкривати, тільки заливати рідину для очистки скла. Ось така пропозиція є в наявності. Кому цікаво, дзвоним або пишемо по даному номеру телефона. Також підписуємося на мої сторінки в соцмережах. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.